Сказав, все ведеться відеофіксація.
Добре, добре, причина зупинки.
Я вже сказав.
Яка?
Я вже сказав.
Причина зупинки.
Я сказав уже.
Причина зупинки.
Повторюю ще раз, і будете затримані.
За що?
За те, що не пред'являєте документи для встановлення вашої особи.
Так причина зупинки для чого?
Ви зараз робите своїми діями все для того,
Ні. Пункт причина зупинки для чого?
значить, вам є щось скривати.
Нема мені чого скривати. Просто я не люблю, коли мене зупиняють без причини. Просто щоб перевірити документи.
Я багато чого не люблю.
Що?
Я багато чого не люблю. Але що ж таке?
То що таке?
Це життя особою в плані того чи іншого органу.
Зацікавлений я в тому, щоб не показувати вам документи без причини. Зацікавлений я в цьому. Причина ваша видумана. Давайте, показуйте мені доказательства.
А що у вас запах є, що чую?
Ні, нема нічого.
Да, я чую, у вас є запах алкоголю з порожнини рота.
А, друже, ти не на те давиш.
Медичний...
Я поспішаю на роботу.
Ні, я вже почув. Я вже почув.
Я працюю на критичному підприємстві.
Я вже почув. Ви медичний огляд готові пройти на стаціонарі?
Мені потрібно їхати. Друже, я вчора був у спортзалі, я не вживаю алкоголь.
Я не знаю це, я чую запах.
Ну, я тобі кажу.
Запах після води, наказу 14/52, дроб 735, МОП МВС України.
Немає запаху, ти собі його видумав. Я тобі кажу, як і цю зупинку. Як і цю зупинку, ти це видумав, друже. Я тобі не покажу ні документи, нічого.
Я працівник поліції, інспектор патрульної поліції Київської області, старший лейтенант поліції Петров.
Визиваю. Зроби, що хочеш. Все. Ти хочеш доколупатись.
Пропоную вам пройти медичний огляд на стан сп'яніння за допомогою приладу Драгер.
Причина зупинки.
Я вам вже повідомив.
Яка?
Медичний огляд погодитесь пройти на стан сп'яніння?
Яка причина зупинки була первоначальна?
Я вас запитую ще раз. Медичний огляд готові пройти на стан сп'яніння?
Первозупинка. Да, давай.
Якщо ви будете ухилятися від проходження медичного огляду, я сприйму це як відмову. І відносно вас буде складений протокол.
Давай, давай, драгер, давай. Я чекаю.
Виходьте з автомобіля. У вас температура?
Далі що? Так, продовжуй.
Хорошо, я понял. Хоч поїдемо в райвідділок.
Що? Ні, чого? Причина?
Ви будете затримані.
Я проходжу тобі алкотестер, давай. Ти хочеш, щоб я пройшов алкотестер?
Хто проходить? Хто проходить?
Я людина. Тобі цього достатньо.
Прізвище ім'я.
Достатньо для чого? Для чого це прізвище ім'я?
Прізвище ім'я.
Для чого?
Ваше прізвище ім'я.
Для чого?
Тому що людина, яка проходить медичний огляд, мені потрібно забити в базу. Хто проходив, я все фіксую.
Якщо в мене буде показано проміле, тоді ти мене заб'єш в базу.
Ні.
Провіряй. Якщо в мене буде показано проміле, ні.
Я чи покаже, чи не покаже, я однозначно.
Давай.
Тест номер 5118.
Будь.
Да, прилад готовий до використання. До щелчка. Все.